На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни вкотре обстріляли Херсон. Ударили напередодні ввечері. Під ворожий вогонь потрапили житлові будинки, адміністративна будівля, а також медичний заклад. Серед постраждалих літня жінка, яка на момент атаки була на власному подвір'ї. Потерпілій надали допомогу на місці.
Он повністю нема, нічого нема, і все провалилось. Господь спас. Я тут була на кухні, по голові я відмовилась від госпіталізації. Я видержала, і це саме головне. Тут повністю було каміння, все рухнуло, все.
Я была дома, тут тоже что-то так возилась понемножку. А потом оно как гэпнуло, как гряпнуло. У меня вот здесь по голове до этих пор он шишка там вылетела, упала. Там же он выбил, то что же вчера забор поломался. Ну, в общем, ничего хорошего.
Унаслідок ворожих обстрілів Донеччини поранений житель Торецька. За повідомленням поліції області, росіяни вдарили по місту трьома керованими ракетами. Пошкоджені багатоповерхівки, магазин, навчальний заклад та амбулаторія. Крім того, минулої доби ворог атакував Авдіївку, Очеретине, Бердичі, Нетайлове та Новобахмутівку. Для ударів росіяни застосували авіацію, РСЗВ та артилерію. В Україні продовжує вирувати негода. Знеструмлені понад 2000 населених пунктів. Проблеми із електрикою є, зокрема, на Одещині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Донеччині. На 14 трасах обмежений рух транспорту. Через замети на дорогах люди опинилися у сніговій пастці. Багато також і аварій. Водії вилітають із проїжджої частини, застрягають у кюветах, на узбіччях та схилах. У Одесі після буревію, що тривав понад добу, майже повністю паралізована робота громадського електротранспорту. Повноцінно працює один тролейбусний та один трамвайний маршрути і ще кілька у скороченому режимі. Причина – це численні обриви контактної мережі, на які впали поламані вітром дерева. Шквальний вітер повалив понад сотню дерев. Напередодні увечері через постійні стрибки напруги довелося вимкнути усі великі котельні міста. Роботу поновили тільки вранці. Через обірвані дроти та поламані опори електромережі частина міста залишається без світла. Рятувальники працюють із ночі. За ніч комунальникам вдалося розчистити основні дороги міста. Школярі ж сьогодні навчаються дистанційно, а от дитячі садки працюють у режимі чергової групи.
У Одесі не курсує більшість тролейбусів і трамваїв через обриви на електромережах. Унаслідок перепадів напруги у місті відключали котельні. Зараз вони вже працюють, а окрім котельні, де вночі впала труба заввишки 100 метрів.
Вранці, на жаль, внаслідок сильного вітру одної з наших котелень, районних котелень великої потужності, сталася аварія, впала труба. Ми миттєво зібрали штаб на місці, всі фахівці на місці. Бачимо і оцінюємо пошкодження і приступили до аварійних робіт.
Бути максимально обережними у районах, де панує негода, закликав українців президент Володимир Зеленський. За його словами, у кількох областях, зокрема у Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Черкаській та Київській, розгорнули оперативні штаби. Підрозділи ДСНС та комунальники працюють цілодобово.
Я прошу усіх громадян України в районах, де панує негода, будь ласка, будьте максимально обережними. За потреби, будь ласка, звертайтесь до ДСНС України, Національної поліції, до інших наших державних і комунальних структур. Як тільки буде можливим, наші енергетики відновлять подачу електрики усім містам, селам, де через негоду зараз є тимчасове знеструмлення.
20 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. Пошкоджений житловий будинок та автівки громадян. Ніхто із мирних жителів не постраждав. У більшості випадків окупанти гатили із артилерії. Із РСЗВ вдарили по Малій Токмачці та Темирівці. Безпілотниками атакували Гуляйполе, Новодарівку, Чарівне та Малі Щербаки. Сили оборони відбили 30 ворожих атак на Авдіївському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. За підтримки авіації росіяни намагаються оточити Авдіївку. Безуспішними були штурмові дії противника у районах Мар'їнки та Новомихайлівки на Донеччині. Також ворог атакував на Куп'янському та Лиманському напрямках. На Запоріжжі окупанти вели штурмові дії західніше Вербового.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 10 атак противника біля Богданівки, Кліщіївки, Андріївки та східніше північного Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Відмовитися від ремонтів інфраструктури та розважальних атракцій вимагали жителі Закарпаття в Ужгороді. Люди зібралися біля міської ради із плакатами «Дрони, а не стадіони». Їхні заклики прості – визначити конкретний відсоток коштів, які варто було б витрачати на Збройні сили України. А також мітингарі розпочали збір підписів під своїми вимогами. Учасники акції збираються щонеділі на подібні протести по всій країні. Громадськість закликає небайдужих доєднуватися, адже зараз, кажуть, від забезпечення армії залежить майбутнє.
Я вважаю, що сьогодні недоцільним є ремонт доріг, встановлення ялинок, розбудова стадіонів чи розважальних центрів, тому що на сході України гинуть найкращі і лише з-за того, що в них недостатньо зброї, недостатньо тепловізії і її навчасно постачають нашим захисникам.
Державне бюро розслідувань завершило розслідування авіакатастрофи у Броварах, де загинули керівники МВС. Трагедія, нагадаю, сталася 18 січня. Слідчі повідомили про підозру 5 посадовцям ДСНС. За даними Держбюро, вони порушили правила безпеки польотів гелікоптера. Зокрема, командиру екіпажу не повідомили про складні погодні умови, а сам гелікоптер не мав дозвільних документів на перевезення делегацій.
Посадовці ДСНС залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про метеорологічні дані по всьому маршруту запланованого руху. Зокрема, про вкрай несприятливі погодні умови над містом Бровари. Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів.
На цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера». Він буде менше ніж за годину.